Вітаю вас, ми продовжуємо. Шостий ряд. Переходимо сліпою петлею в арку, 3 петлі підйому, ще дві, як арка, стовпчик з накидом в цю ж арку. Ще дві петлі, стовпчик з накидом сюди ж. 3 повітряні петлі. Далі стовпчик без накиду, ось в цей стовпчик без накиду. Так, прямо вставляємо в нього гачок і пров'язуємо. 3 повітряні петлі і повторюємо. Стовпчик з накидом в арку, 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом сюди ж, 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю саму арку. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. 1, 2, 3. І так по колу. Все дуже легко і просто. В кінці з'єднатись в третю повітряну петлю. Так, дов'язали. Сьомий ряд вже буде цікавіший. Сліпа петля в арку, 3 повітряні петлі, як стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі арка, стовпчик з накидом сюди ж. <clears throat> 3 повітряні петлі. Ось тут таку саму групу робимо. Стовпчик з накидом, 2 петлі, стовпчик з накидом. Далі 3 повітряні петлі. І ось тут ми робимо стовпчик без накиду в арку, наголошую, в арку, піко. І тут піко робимо не так, як я люблю, а піко робимо в першу повітряну петлю. Таке маленьке піко. Ось так. І стовпчик без накиду в наступну арку. Ось так. Тут трішки так прийдеться ручками його поправити. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступну арку з двох петель, 2 повітряні петлі, стовпчик сюди ж, 3 повітряні петлі і знов група в наступну арку.
2. І ще одна група. Хто за мною не встигає, в налаштуваннях є налаштування швидкості відтворення відео. Так, 1, 2, 3. Ось тут можете, в принципі, в цьому місці погратись. Можете зробити арки з 4 петель, але пров'язати стовпчик без накиду, от стовпчик без накиду, і піко зробити над ним. В принципі, вигляд від цього суттєво не зміниться. Просто в схемі там два стовпчика без накиду. Тут якось так. Одним словом, пров'язуєте по колу, в кінці з'єднатись в третю повітряну петлю. Так, продовжуємо восьмий ряд. Тут ми нікуди не переходимо, очкуємо 4 повітряні петлі. Це як перший стовпчик з двома накидами. 2 накиди, 3 стовпчики з двома накидами в арку. 1, 2,
Oh my God.
2, 3. Стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик з накидом одним. 2 стовпчики з двома накидами в наступну арку. Друга. Стовпчик з трьома накидами в цю ж саму арку. Так. Тепер дзеркально. Два стовпчика з двома накидами. Другий. Стовпчик з двома накидами в стовпчик. Три стовпчика з двома накидами в арку. Наступну. 1, 2 і 3. Стовпчик з двома накидами в стовпчик з накидом. І тепер пальцем притримуємо петлю, стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик з накидом. Переходимо відразу до наступної групи. І продовжуємо. Три стовпчика з двома накидами в арку. Ну і тепер все спочатку. Другий, Третій. Так, стовпчик з двома накидами в стовпчик. Два стовпчика з двома накидами в наступну арку. 1, 2. Стовпчик з трьома накидами в цю ж саму арку. Так. Знову стовпчик з двома накидами. 1 і 2.
Так.
Стовпчик з двома накидами в стовпчик. Три стовпчика з двома накидами в арку. Власне, нічого складного. Головне не заплутатись <laughs> в стовпчиках. Ось так. Обв'язуємо по колу. Ось тут уважно, щоб не було розтягнута петля. Зустрінемось в кінці. Продовжуємо. Дев'ятий ряд. Повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, цю саму петлю, куди ми з'єднувались. 4 повітряні петлі, арка. Пропускаємо 2 стовпчика в третій стовпчик, стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі, арка. Пропустили 2 стовпчика, стовпчик без накиду, наступний. 1, 2, 3, 4. І тут в нас лишається стовпчик з трьома накидами. Його пропустили в наступний стовпчик без накиду. Ця арка в нас посередині виходить. 4 повітряні петлі. Пропустили 2 стовпчика, в третій стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі і виходить стовпчик без накиду в останній стовпчик з цієї групи. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик. І заново 4 повітряні петлі. Пропустили 2 стовпчика, в третій стовпчик без накиду. І так по колу. Нічого складного, головне в цьому ряді перевірити кількість стовпчиків і щоб у вас зійшлась кількість арок. Це важливо. Зустрінемось в кінці. У нас лишився один ряд в цьому відео. І так, останній ряд в даному відео, 10-й. Переходимо сліпою петлею в арку, петля підйому, стовпчик без накиду, сюди ж. 4 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку.
4 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну, знову 4 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну, і ще раз 3, 4, стовпчик без накиду в останню арку з цієї групи. У вас має вийти 4 арки. Тепер 3 повітряні петлі і робимо піко, так як ми вже робили. І стовпчик без накиду відразу в наступну арку. Ось так, тільки тут трішки прийдеться руками допомагати, щоб воно стало рівно. І знову 4 повітряні петлі, 3, 4, стовпчик без накиду в арку. І так пров'язуємо по колу. В кінці тут робимо піко і з'єднуємося в першу стовпчик без накиду. Ось так. Легких петельок і до зустрічі!